Ось тут я так і раз ось раз,
А, ну. Ну я якраз хотів питати, мене тільки на бабу. Він каже, а що ти кажу, це
Ось така канадська рибалка. Ми виїхали на озеро Ері, яке дуже велике і дуже гарне. Оце досхід сонця, і ми вже на цьому озері. Воно межує зі Сполученими Штатами Америки і неподалік проходить лінія водорозділ кордону. Гляньте, яке красиве сонце. Воно сходить на сході. І зараз мої хлопці готуються до рибалки. Надіємося, що вона буде вдалою. Озеро велике і безкрає, не видно кінця і краю. Уже зранку, коли ми приїхали, тут велика кількість лодок і всі очікують на успішний улов. Ловиться тут salmon, лосось, форель, судак та багато інших. Велика хвиля, хоча вітру зовсім не відчувається. Я на такій рибалці раніше не бував, а вона особлива, тому що ця рибалка називається тролінг. Тобто робиться наживка, закидаються вудочки, спеціальне до кожної вудочки є пристосування, і лодка повільно рухається зі швидкістю близько 2 миль на годину. І таким чином наживка тягнеться за лодкою, і тільки очікуємо, коли гарна і добра риба клюне на наші наживки. А сонце прекрасне, вода тепла.
І на повітря теж абсолютно не холодне. Повірте, що це краса неймовірна. І заради цього варто вставати о 3 годині ранку і мчати на край світа на рибалку. Канадці настільки фанати в цій рибалці, і особливо наші українці, що вони їдуть на рибалку за 200, 300, 800 кілометрів від свого дому, тільки щоб отримати задоволення і порибалити на цих прекрасних озерах Канади. Зараз іде налаштування, наживки, всі інші необхідні речі, іде підготовка і очікуємо, що сьогодні у нас буде вдалий і гарний день. Я навіть скажу, що навіть якщо і не спіймаєш, то отримати одне задоволення від свіжого повітря, від води, від красивої природи, від сходу сонця. Це просто неймовірно. Повірте, що це додає сил, здоров'я і натхнення.
Тому що то не судака ловить.
Мене познайомили з паном Богданом, який вже багато років проживає в Канаді, і він професіонал рибалки. Він знає всі хитрощі, всі моменти для того, щоб рибалка була успішною.
Таки можеш забрати, але на дні нічого не показує. Показує. Тут теж вже роси показує.
А цей. Де? Володя?
Хвиля, блін. Сказав 5 метрів все.
Ось уже чекає сачок на рибу. Побачимо, я обов'язково зафіксую процес, як ми будемо тягнути рибу.
Можливо, хлопці думають, що я <laughs> наперед говорю. І, як кажуть у нас на Західній Україні, вречу чи врічу успішну рибалку.
Ні, не думаю забуду.
Але я думаю, що вона обов'язково буде успішною. А наше гарне тепле сонечко піднімається над горизонтом і стає все тепліше і тепліше. Хлопці зайняті підготовкою, налаштовують снасті.
Я ж бачу там страшне, як бахувало, риби залазить.
Було на глазку.
Ну, на глаз, так.
Вон є.
Та ні, там
А ось є пристосування, на якому ми бачимо, чи є косяки риби, чи немає.
голосва.
Зараз я покажу його. Лодка повільно рухається по озеру з невеликою швидкістю. І там вдалині ви можете помітити інші лодки рибаків, які вже ловлять рибу. Вода чиста і прозора в озерах. У Канаді дуже дбають за екологію, і вона стоїть на першому місці.
А в якого ще попід берег і попід берег не лапала риба?
Ну то можна розвернутися і так тролити до берега.
Як каже Богдан, ось туди на схід сонця, трошки далі, Сполучені Штати Америки, там місто Баффало, як називають його канадці.
Заходу, правильно?
Сонце сходить, то туди захід, так?
А по берегу, якщо, звичайно, приблизити ближче, можна побачити, що повністю весь берег повітряні вітряки, які виробляють енергію, використовуючи вітер з озера.
Та вроді було.
Було. Але Марину.
Трохи велика хвиля і гойдає.
Але вода тепла, 23 градуси.
Скільки градусів вода?
23,7.
Це пан Богдан, наш керманич,
24 градуси Цельсія.
і Ростислав, який теж допомагає все.
А, окуляри забув вдома. Ще
Так, має
Ну, пора вже стежити за вудочками. Маємо надію, що скоро почне клювати.
Надія. Хіба тільки надію має.
Надія вмирає останньою, пане Богдан.
Телефон робить.
Коротше, трошки покрутив в ту сторону руля.
А яка рибалка без українського сала, цибульки, чесничка і ну і, звичайно, на жаль, немає української смачної самогоночки. Але канадське віскі теж смакує до українського сала.
Був удар, але нічого не.
На свіжому повітрі це особливо смачно.
Бач, випало 50 грамів, зразу риба взяла. Ну, бач, ну,
Пан Богдан каже, що тільки випили по 50 грамів і одразу почало клювати. Навіть не дає добре закусити.
І води багато риби.
Поки ми наливали, у нас зразу клюнуло, і маленький судачок уже у нас у руках. Я не встиг зазняти, як пан Богдан його витягав, але я надіюся, що це не останнє сьогодні.
Так. Так. Ну, правильно, хай би великий сам. Дай, підтягуй, добре, добре, зараз. Добре, добре, добре. Далі підтягуй. Далі підтягуй. Далі підтягуй. Дай, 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 дай. Так, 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 скоріше, скоріше, скоріше. Давай, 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 давай. Підтягуй догори, догори, так, вудочку, так, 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 догори. То на повітря хіба що там. Давай, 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 давай. Ще, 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 ще. Давай, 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 давай. То тобі не карасі лапати, давай. Стой, не роби цю.
Різкі ривки не роби, просто плавно підтягуй.
Рожки не цей. Підтягуй,
Плавно і та, плавно підтягуй.
так. І давай підтягуй, підтягуй, крути, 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 крути. Так, давай.
І плавно ривками ні.
Давай, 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 давай. Зараз, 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 зараз. Я бачу. Давай, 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 файна риба. О, файна, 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 файна. Давай, підтягай, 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 підтягай. Давай, яка машина. Давай, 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 давай. Давай, давай,
Дві батька під цей.
давай, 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 ще, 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 ще. Ай, блядь. Давай, давай. Добре, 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 окей, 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 окей. Окей, добре, добре, тримай, тримай.
Оце піздець.
Не матюкайся, відео, давай, тримай, чекай. Зараз, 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 давай, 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 Ну, тут, забери. Візьми той, візьми. Так, там менше, бляха, менше. Ну, Рошик, чекай, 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 не чекай. Давай, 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 так.
Та ти дивися, то ще втече так.
Так він же не втече, що? Він же наш.
Добре, добре.
Та давай сюди, не тримай над тим.
Він не втече вже, що?
А, він ж цей, опускає його. Ану, станьте трошки в бік. Класний. Ростик тримає його. Супер, молодці!
Це риба.
Удача посміхнулася нам.
Удачі, да.
Давай.
Зараз, зараз.